Україна потребує робочих рук. Майже вісімдесят п'ять років готує їх для країни професіоналів, електриків, газозварників, фрезерувальників, токарів, ковалів Новокаховський професійний електротехнічний ліцей. Історія одного з найстаріших навчальних закладів області розпочиналась з гострої потреби молодої держави в робочих професіях. Саме тоді в Херсоні була відкрита школа фабрично-заводського навчання ковалів, ливарників, слюсарів, токарів і столярів. Ф З У, так скорочено називалась школа, готувала для обласного центру висококласних спеціалістів. Стабільну роботу перервала війна. сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року фабрично-заводське училище було евакуйоване до середньоазіатської країни, і там учні й педагоги кували зброю перемоги.
Во время войны мы были, значит, переведены наше учебное заведение под Ташкент, станица Урюпина, и там наши детки, вот, наши несовершеннолетние пятнадцать-шестнадцать лет, э, учащиеся мальчики, подставляли вот эти ящики из-под металла, из-под упаковок и точили авиационные бомбы. И даже есть такой стих, можно я вам его зачитаю, вот про станицу Урюпина. Год сорок первый, станица Урюпина. Полуголодные, держатся группами, выглядят старшими, взрослыми в чем-то. Делают мальчики бомбы для фронта.
Після звільнення Херсона від фашистсько-німецьких загарбників робітниче училище повернулося до рідного міста. Майстерні і їдальня в руїнах. Не було обладнання і доводилось волоком п'ять кілометрів тягнути верстати з заводу Петровського. Але колектив продовжував працювати. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у Новій Каховці розпочав працювати на повну потужність Південелектромаш, якому теж були потрібні висококваліфіковані кадри. Робітниче училище перемістилось до молодого міста і там залишається до сьогодні.
В пятьдесят восьмом году здесь в Новой Каховке построен, в шестьдесят первом году сдан в эксплуатацию этот учебный корпус, а с пятьдесят восьмого года по шестьдесят первый мы находились в вагончиках. Раньше строился цех вэ бэ эм два, и возле этого цеха стояли наши вагончики, где мы готовили рабочих, готовили литейщиков, готовили слесарей, инструментальщиков, обмотчиц, вот, токарей, фрезеровщиков, конечно, и электриков. И вот в этих вагончиках мы жили четыре года, пока построили нам это здание. Заканчивали строительство и отделочные работы уже практически сам педагогический коллектив наш, а общежитие с тысяча девятьсот шестьдесят первого только строили практически своими силами электромашзавод и сотрудники, и только в шестьдесят втором и шестьдесят третьем году мы его, так сказать, ввели в эксплуатацию. И жили там, два этажа занимали наши учащиеся, а два этажа Занимали рабочие электромашзавода.
Змінювались назви. З вісімдесят четвертого стало професійно-технічним училищем номер сім. У дві тисячі третьому училище стало Новокаховським професійним електротехнічним ліцеєм. І професії, за якими він готує фахівців, залишаються затребувані і при плановій економіці Радянського Союзу, і на сучасному ринку праці. Сьогодні Новокаховський професійний електротехнічний ліцей готує спеціалістів на базі як середньої повної освіти, так і після дев'яти класів. Отримати атестат про середню освіту і водночас здобути такі спеціальності може кожен бажаючий після дев'яти класів. Токар-фрезерувальник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електрогазозварник, контролер зварювальних робіт, електрогазозварник, коваль ручного кування. На базі одинадцяти класів рихтувальник кузовів, електрогазозварник, офіціант, бармен. Велика частина деталей різних предметів і механізмів створюється в наш час в токарному цеху. Оскільки робота людини в тому, щоб точити заготовку і надавати їй потрібної форми, то називається ця професія токарем. Такий спеціаліст оброблює деталі обточенням деталі зверху, а фрезерувальник виточує середини. Тут не лише руками потрібно працювати, і головою, особливо якщо врахувати цінність металу. У тих, хто обирає спеціальність токаря, фрезерувальника, є і розуміння металу. Подобається працювати з металом і учням Новокаховського професійного електротехнічного ліцею. Роботі в майстерні передує інструктаж, на якому можна поставити будь-яке запитання майстру. В токарній майстерні є все необхідне обладнання, аби учень повністю закріпив теоретичні знання практичними. Унікальні станки і майстерні фрезерувальників, тож в закладі створені всі умови для підготовки спеціалістів, токарів та фрезерувальників.
Мне очень нравится эта профессия, она очень универсальная, пригодится в жизни. Она сейчас востребована и хорошо оплачивается. Думаю, мне это пригодится в жизни и никогда не будет лишним для дома сделать какой-то болт или гайку. В этот лицей я пришел, потому что здесь учился мой отец, дядя, мне посоветовали и друзья отца, как бы знакомые, потому что здесь вот хорошие станки, ну, обслуживание и хорошие преподаватели. Они обучают доступно и легко, поэтому никакой сложности в учебе нет.
Сьогодні на ринку праці професія токаря-фрезерувальника є затребуваною, а відтак і гарно оплачуваною.
Среди работодателей очень востребованы сейчас газосварщики, ковали. Мы, кстати, тоже готовим, начали уже подготовку, второй год ведем коваля ручного кування. Востребованы рихтовщики, востребованы электрики и очень востребованы токаря-фрезеровщик специальность. На сегодня СО востребованы у них токаря и фрезеровщики. Но мы не можем им в полном объеме обеспечить их этой специальностью, потому что дети идут не очень охотно.
Металеві професії традиційно вважаються чисто чоловічими, але в Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї на деяких спеціальностях навчаються дівчата.
Девочки у нас сейчас несколько человек у нас есть в токарях и электриках, и в основном пятьдесят процентов группы официанты-бармены. Одна группа у нас есть официанты-бармены, сфера послуг. А это говорит о том, что они себя уже не находят на рынке труда, такие жіночі специальности, они уже идут на ту специальность, благодаря которой можно заработать на кусок хлеба. Ведь раньше, вспомним годы вот шестидесятые, семидесятые, очень много было у нас девочек и токарей, и девочек-электриков. И вот сейчас постепенно теперь возвращаемся.
Хай буде світло, електрики вважають свою професію давньою, хоча цьому винаходу людського генія не більше ста років. Саме електричний струм дає нам можливість насолоджуватися всіма благами прогресу, але, як відомо, будь-яке творіння рук людських потребує ретельного догляду та обслуговування. У Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї навчають майбутніх електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування. Для отримання професій високого рівня і відповідне сучасне оснащення і в електромонтажній майстерні, і в електромонтажному класі, адже теорія і практика повинні поєднуватися.
Наш навчальний заклад дає в повному обсязі теорію, тобто у нас є для цього всі засоби, тобто ми використовуємо всі новітні інформаційні технології, у нас є комп'ютери, є монітор Ш К, виконуємо практику ми в електромонтажній майстерні, там стенди, двигуни, трансформатори, виконуємо монтаж, експлуатація в повному обсязі.
В електромонтажній майстерні є індивідуальне робоче місце для кожного учня, аби той здобував відповідні практичні навички. Адміністрація інвестує кошти в сучасне обладнання, адже за цим майбутнє.
Сьогодення ця професія дуже перспективна. Ми звикли до того, що кожен з нас вміє одним рухом вмикати світло, там будь-який нагрівальний прилад або електродвигун. Складність такої професії ми вивчаємо в нашому учбовому закладі. Чим же може займатися електромонтер? Він може виконувати будь-які електромонтажні роботи, тобто обслуговувати, діагностувати, виконувати ремонт будь-яких електричних приладів на різних підприємствах промислового або сільськогосподарського призначення. Виникне питання у багатьох, особливо молоді, яка ж кар'єра. Перше – це професійність. Електромонтер отримує по закінченню нашого учбового закладу четвертий розряд. Це дуже відповідальний розряд, всього їх шість. Попереду ще дві сходинки. Це дуже відповідальні сходинки. З четвертим розрядом вони можуть працювати на будь-якому енергетичному підприємстві, незалежно від форм власності. Другий аспект – це посадовий. Після отримання бажаного розряду четвертого, п'ятого, шостого вони можуть бути вже майстром ділянки або бригадиром. Ну і ще третій аспект – це вже бізнес-кар'єра. Тобто можна надавати якісь послуги з ремонту та обслуговування електричної апаратури, побутових приладів, монтажа електропроводки.
На сьогодні професія електромонтер затребувана в різних галузях, а відтак молодь активно обирає цю спеціальність.
Вибрав, тому що подобається мені ця професія. Ліцей знайшов сам. Теорія і практика викладаються добре, педагоги хороші, всі добре викладають, все зрозуміло. Думаю, працювати по спеціальності.
На базі дев'яти класів можна здобути ще дві популярні спеціальності – електрогазозварник-контролер зварювальних робіт та електрогазозварник-коваль ручного кування. За однією з версій, слово «зварка» походить від імені давньослов'янського бога Сварога. Електрогазозварник – спеціаліст, який зварює металічні вироби. Для цього використовується газ або струм. Виходить, що ця професія вміщує в собі дві інші – електрозварювальника і газозварювальника. Люди цієї професії затребувані на будівництвах, підприємствах машинобудівного комплексу, металообробки, комунальній сфері, у сільському господарстві. Тобто простір для вибору є. Головне бути майстром на всі руки, і тоді висока заробітна плата гарантована. Окрім професії газоелектрозварника, можна здобути і додаткові спеціальності – контролер зварювальних робіт або коваль ручного кування. На сьогодні спеціальність коваль ручного кування з кожним роком стає все популярнішою. Учні Новокаховського професійного електротехнічного ліцею з гордістю демонструють нам свої навички, адже вони впевнені, що по закінченню навчального закладу матимуть і перше робоче місце, і гарну кар'єру в майбутньому, і навіть можуть відкрити власну справу. Вони підкорювачі вогню, ковалі. Чимало навчається в Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї випускників шкіл після одинадцятого класу, адже з практично прикладною професією легше влаштувати в житті. Тим більше ліцей пропонує здобути престижні професії – рихтувальник кузовів, електрогазозварник та офіціант-бармен. Професія рихтувальник кузовів та електрогазозварник з кожним роком стає все популярнішою серед молоді. Адже, по-перше, це оплачувана нині робота, а по-друге, з розвитком станцій технічного обслуговування можна легко влаштуватись на роботу, а в умовах ринку праці сьогодні це важливо.
Ну, оплачиваем, да, вот даже небольшие автосервисы, то долларов пятьсот, если, ну, уже мастер, а практикант получает двести-триста долларов. Ну, я думаю, для нашего государства это нормально. Буду работать по жестяным работам с машинами, там, вытягивание, шпаклевка, ну, даже покраска. В дальнейшем хочу уже как бы открыть свой автосервис.
В цій майстерні майбутні рихтувальники під пильним оком майстра вчаться майбутній професії. Для цього є все – і наочні посібники, і відповідне практичне обладнання, яке постійно оновлюється. В просторій і затишній майстерні рихтувальників кипить робота, адже від сьогоднішніх занять залежить рівень підготовки учнів, а відтак і на якому робочому місці влаштуються в майбутньому.
Посоветовали, что хорошие учителя хорошо учат, что есть техника нормальная, можно научиться на стапеле работать, там, с поттером, ну и уже современными инструментами. Практики тут много, машины есть, мы можем прям на, не то, что там в теории там нам рассказывают, как там выбить деталь. Нас учителя показывают, как правильно вытянуть, как правильно, ну, выбить.
Скоро начнется сварка, нам по работе будет сварку еще объяснять.
Это важно, что есть практика?
Конечно, важно, потому что по теории, по книжкам, ну, вроде понимаешь, как рассказать, а сделать руками то ты не сделаешь.
Офіціант, бармен – спеціальність нині користується великим попитом на ринку праці. В Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї створені всі умови, аби підготувати гарних спеціалістів – офіціанта та бармена. В затишному спеціалізованому класі, обладнаному відеопрезентаційним обладнанням, проходять заняття, яке веде фаховий спеціаліст, поєднуючи теорію і практику. Серед випускників одинадцятих класів, хлопців та дівчат, спеціальність офіціант-бармен дуже популярна. Чим краща матеріальна база ліцею, тим вищий професійний фах учня. Зв'язок прямий. І в ліцеї роблять все, щоб перший практичний досвід був здобутий на найновіших комп'ютерах, верстатах і найсучаснішому обладнанні.
За счет, конечно, надходжень собственных, спецсчет. Мы заработали деньги, мы эти деньги потратили. Вы видели наши аудитории, полностью их оборудуем новой техникой, компьютерами нового поколения, плазменными телевизорами. У нас сделаны ремонты во всех кабинетах, но э, вся проблема сейчас стоит в том, что Держказна, казначейство не проводит своевременно платежи, и поэтому как бы немножко нас лихорадит, что, имея свои деньги, мы не можем приобрести те же электроды для сварщиков на практику, тот же какой-то телевизор купить своевременно его поставить, или э, хотим оборудовать и в общежитии комнаты телевизорами.
Учні проходять практику на підприємствах і там же залишаються на роботу. Всі випускники електротехнічного ліцею забезпечені першим робочим місцем.
Работает у нас на многих предприятиях. Это и Нибулон, СП Нибулон, и на заводе, где уже сейчас большого завода «Электромаш», как бы восемь маленьких заводиков, но тем не менее всех наших практически учащихся по машинобудивной отрасли, всех туда берут. И берут прекрасно наших рихтовщиков станции техобслуживания и в Херсоне, и в Новой Каховке, и газосварщиков. Это ЧП «Жужа», газосварщики Ковали. восемьдесят процентов его рабочих – это наши выпускники. Еще у нас сейчас с Киевской энергобудивельной компанией очень крупной договор мы уже заключили, и они наших электриков забирают. Мало того, даже пообещали нам сюда приехать, и в конце вот у нас будут госэкзамены в июне месяце, и они приедут для того, чтобы принять у наших детей уже группу допуска до работы на высоких линиях и так далее. Дело в том, что они получают эту трудовую книжку, и у них уже считается стаж идет, время обучения в нашем лицее. Согласно, значит, законодательству, они с этой трудовой книжкой уже идут к работодателю, и там производится уже следующая запись после обучения у нас. А те дети, которые сироты у нас обучаются, Они, получая право первого рабочего места, еще получают очень высокое такое подспорье и помощь от государства в размере шести тысяч гривен для того, чтобы обжиться на новом месте.
По закінченню ліцею учні отримують диплом та трудову книжку. Протягом терміну навчання ліцей забезпечує учнів житлом гуртожитку, в якому створені всі умови – затишні кімнати, кухня, санвузол, є бібліотека. Тут тепло і затишно, адже учні повинні жити в комфортних умовах.
У нас очень хорошее общежитие пятиэтажное. Мы уже второй раз занимаем первое место в области среди общежитий ученических. И я должна сказать, что в первую очередь мы, конечно же, все свои усилия направляем на то, чтобы нашим учащимся было тепло, уютно, интересно жить в нашем общежитии. У нас прекрасно оборудованные игровые комнаты, у нас библиотека, полностью к мережі интернет подключена гуртожиток, виховательская, везде у нас стоят, в библиотеке стоят компьютеры, дети могут в любой момент подключиться к интернету и по своему, так сказать, желанию выбрать какую-то тему и написать реферат.
Кожен учень ліцею забезпечується стипендією. Дозвілля ліцеїстів теж турбота педагогічного колективу. Художні гуртки, спортивні секції, традиційні конкурси – вибір на будь-який смак.
Традиционно у нас уже мероприятие это «Нума хлопцы», потому что у нас лицей в основном мальчуковый, девяносто пять процентов контингента это мальчики. Когда мы проводим это мероприятие, мы запрошуем и атамана Каховского куреня, и с епархии представителя церкви. Кроме «Нума хлопцы» у нас проходят еще и недели по специальностям, недели предметные, работают кружки всевозможные, художественная самодеятельность. Но больше всего внимания, конечно, мы уделяем спорту. Вот, много наших учащихся мастерами спорта стали. Это и бокс Василий Михайлович Цариков, это тренер международного класса и судья международной категории. Он воспитывает наших. Даже мало того, у нас наши же учащиеся, которые мастерами спорта стали, к нам приходят на учебу. Такой Горбенко Дмитрий Валерьевич, вы сегодня были у него в мастерской, это наш учащийся, наш выпускник, мастер спорта по боксу.
Цікаво, беремо участь у спортивних, багато у нас проводиться спортивних змагань. Були козацький гарт, це навесні, на початку року проводили нумо хлопці, були змагання. Життя цікаве в ліцеї.
В Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї розгалужена матеріально-технічна база, що складається з навчальних корпусів, де є комп'ютерні класи, спортзал, облаштовані і літні спортивні майданчики для футболу, баскетболу, волейболу. Все є для духовного і фізичного виховання молодої людини.
Сучасна матеріально-технічна база дозволяє виховати спеціаліста високого рівня. Кращі випускники ліцею зараховуються на другий та третій курс Новокаховського політехнічного коледжу Одеського національного політехнічного університету за прямою або спорідненою спеціальністю, або за підсумками незалежного тестування до Новокаховського гуманітарного інституту Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна та Новокаховського політехнічного інституту.
Я очень и очень запрошую выпускников этого года, э, девятиклассников, одиннадцатиклассников к нам на рабочие специальности, такие как газосварщики, рихтовщики кузовов, электрики, токаря, фрезеровщики, официанты, бармены. Приходите к нам на учебу. Вы не пожалеете, вы здесь получите рабочую специальность, которая в будущем всегда накормит вас и вашу семью и станет вашим, так сказать, э, подспорьем на всю оставшуюся жизнь, надеемся. Мы вас ждем.
Новокаховський професійний електротехнічний ліцей чекає на абітурієнтів.